Чому чужа кішка лащиться навколо вас? Давайте розглянемо прикмети, пов'язані з цією поведінкою, і що вони можуть означати. До кішок завжди виявлялося особливе ставлення, щодо них не випадково з'явилося безліч народних прикмет і забобонів. Тому варто розібратися, що означає, якщо чужа кішка почала лащитися згідно з народними прикметами та забобонами. Заступництво домашнього вогнища. Згідно з цією прикметою, якщо чужа кішка з'являється біля порога і починає лащитися, це означає її благословення для дому. Вона приносить із собою позитивну енергію та захист. Попередження. Дехто вірить, що кішка може передбачити майбутнє і попереджати про небезпеку, що наближається. Кішки нічого не роблять випадково, тому на таку появу точно варто звертати увагу. Провісник удачі. Зустріти кішку, що лащиться, вважається передвістям удачі. Припускається, що це приносить щастя і процвітання в життя тим, хто її погладить. Звичайно, проганяти чужу кішку неприпустимо, оскільки це може стати причиною бід та невдач. Енергетична гармонія. Кішка завжди тонко зчитує енергетику, яка її оточує. Наприклад, якщо тварина відчуває негатив або небезпеку, вона ніколи не наблизиться до людини. Тому якщо чужа кішка прийшла по ласку, то її появу можна сприймати як позитивний сигнал. Захист від зла. Вважається, що кішка лащиться, щоб захистити людину або її будинок від злих сил і негативної енергії. У низці ситуацій кішки не з'являються випадково. Іноді вони спеціально підходять до людини, щоб захистити її від можливого негативу і бід. Як реагувати на чужу кішку? Є просте правило: до чужої кішки потрібно проявляти повагу і дбайливе ставлення. Якщо її прогнати, в житті можуть статися дрібні неприємності та конфлікти. Важливо пам'ятати, що кішка не випадково підходить до чужої людини, адже ці тварини завжди намагаються проявляти обережність. Друзі, а як вважаєте ви, чому пухнастики лащаться навколо незнайомих людей? Обов'язково діліться своїми думками в коментарях. Ви ще й досі не підписані? Не мешкайте та підписуйтесь, а також тисніть на дзвіночок під відеороликом, щоб не пропустити свіжі випуски. До нових зустрічей, друзі! Бережіть себе та наш малесенький, затишний дім під назвою Земля.